Долучитись до оповіщення військовозобов'язаних чоловіків щодо необхідності з'явитись до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки – таке прохання до голів О С Б Б висловив начальник центру комплектування Віктор Нагорнюк.
Хочемо звернутися до вас щодо налагодження взаємодії з вами. Перше, це взаємодія з Олегом Івановичем, це безпосередньо виконавець буде подати списки фактично проживаючих осіб на районі вашої відповідальності. Я розумію, що це не ваш обов'язок, що це не входить в ваші обов'язки. Але, ще раз повторюсь, війна триває, втрати йдуть, накопичення резервів необхідне. Звертаюсь до вас, як свідомих громадян, надайте нам, будь ласка, ці списки. Ви найбільш володієте цією, цією інформацією, хто де проживає, фактично проживає, не зареєстровані. Віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, в тому числі, в тому числі і переселенців.
В місті куча людей, а медогляд нема кому приходити. Йдуть, так само ходять і по ресторанам, і по спортзалам.
Давайте я вам зараз напишу чисто при всіх відкрито заяву, візьміть мене. Ну мені зараз іти витягувати якихось людей. Це тридцять третій рік, люди добрі. Я сам зараз готовий написати без обліку військо, е, на військовий е, облік. Добровільно піду сьогодні, в любу частину піду, но витягувати, і не дай Бог потім ця дитина загине. Я розумію, що зараз я проти вас, це проти вашої, е, ну я не хочу сказати, це агітація, це прохання, це крик душі. Але не дай Бог, що з цією дитиною станеться, ви ж на своїх робочих місцях, ви отримуєте за це кошти. Розумієте? Ну, хай не кошти, ваша робота це. У нас же є правління, є у нас правління міста, є Міністерство внутрішніх справ, є якісь, ну, мені кажеться, там більше вам допоможуть.
Перед тим, як призвати військовозобов'язаного, так? Перед цим він проходить військово-лікарську комісію, уточняє свої військово-облікові дані. Якщо чоловік став в дев'яностих роках на облік, за цей час у нього вже народилось троє дітей, в нього вже є група інвалідності. Він, як правило, приходить сюди, коли звільняється з Збройних сил України, стає на облік. І другий випадок, коли він приходить, це бере довідку в пенсійний фонд для під-, для підтвердження е, стажу роботи, скажімо так.
Це ще не мобілізація. Вони приходять для нас, для чого ми оповіщаємо? Приходять до нас, уточняють свої дані. Виявляємо, може є, е, згідно закону України, чи є відстрочки від призову по мобілізації. Дуже велика кількість людей відсіюється, тому що є законодавство, ми його дотримуємося.
Співпраця між центром комплектування та об'єднаннями співвласників, зі слів Віктора Нагорнюка, підвищить ефективність мобілізаційного процесу в громаді. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.